Ви знаєте, так важко після таких піднесень виступати юристу чи правозахиснику, але я думаю, знаєте, потанцювали, поспівали, щиро попосміхались один одному, але не забуваємо думати, бо у нас зараз дуже відповідальний такий момент. І ви знаєте, ми помазаники Божі не тільки в культурі чи мистецтві, чи ще десь, але ми ще помазаники тим, що нам Господь дав найкращу землю. Він нас назвав володарями, власниками цієї землі. І ви знаєте, те, що громадяни України власника, закріпила Конституція. Я вас всіх дуже прошу відкрити Конституцію, почитати тринадцяту статтю, чотирнадцяту, сто сорок другу і зрозуміти, що сорок шість мільйонів українців є власниками національного багатства України. Ми з вами, на жаль, за двадцять років своє, свій статус влади за статтею п'ять Конституції віддали іншим людям, які себе називають владою. Цього не можна дозволяти, треба поставити це на місця, владою називати народ, а органи влади органами влади. У нас з вами за двадцять років забрали національне багатство, але в Конституції саме власником національного багатства є український народ, громадяни всіх національностей. Ми і власність з вами віддали за двадцять років. Зараз, коли я з сцени чую, що всі говорять, треба змінити Конституцію, я вас дуже прошу, борони нас Боже, дати змінити Конституцію, в якій написано, що український народ є власником національного багатства. Це єдине, що залишилось у нас, і яке поможе нам з вами відновити і право власності на національне багатство, і владу свою в цій державі. Українці, не дайте себе обдурити, я вас дуже прошу. Того, що, ви знаєте, ізощренні такі підходи до нас, нас уже позбавили всього, чого ми тільки могли е, мати. В Польщі, подивіться, в дев'яності роки зафіксували власність свою на національне багатство. У них є реєстр власників, реєстр власності, немає фальшування виборів, тому що саме відсутність реєстра власників дає можливість на вибори фальшувати і підкладати мертві душі, ви про це знаєте. Що нам з вами робити? Тепер я хочу сказати про це. Значить, читайте Конституцію, відбувайтесь власниками на своїй території, становіться громадою, бо на території громади власники. Ми це вже робимо два з половиною роки, утворили сорок три громади. Але теж не обдурюйтесь. Головне в громаді – це реєстр власників і реєстр власності. Тоді ми з вами беремо під контроль все на своїй території. І тільки громада-власник на своїй території має право утворити всі власні органи.
Прокуратуру, міліцію, суди, державні виконавчі служби, пенсійні, податкові. Ви розумієте, що тоді на нашій території нічого буде робити політикам, президенту чи Кабінету міністрів. Це наша з вами територія впливу. Ми про це забули. Крім того, ми цього ніколи не вимагали. Давайте почнемо це вимагати, тому що, чесно кажучи, якщо ми самі не зорганізуємося, вони самі цього не, за нас цього не зроблять. Крім того, я що хочу ще сказати. Значить, територіальні громади, вони на місцях мають право рішення прямої дії. Якби в Києві були громади в районах, і зібралася громада і вирішила, що не можна на їх території застосовувати Беркут, то так і було би. Бо таке рішення суду не можна відмі... таке рішення територіальної громади не можна змінити за рішенням суду, бо це є рішення власника на цій території. Ми з вами з рук випустили власність. Ми з вами з рук випустили владу. Не випустимо Конституцію. Я дуже вас прошу. Тому що це єдиний плацдарм, який зараз нас з вами ще захищає. І тому я пропоную на цьому Майдані просто проговорювати саме головне, все інше похідне. У нас зараз пряма, пряме рішення повинно бути по відношенню до президента, який є гарантом Конституції. Встанови конституційний устрій. Зроби громади по всій Україні власники, утвори реєстр власності, реєстр власників. І тоді все в наших з вами руках. А президент становиться тільки обличчям, яке представляє нашу державу. І це дуже велика брехня, коли говорять, що в нього багато повноважень. Запам'ятайте, за цією Конституцією найбільші повноваження має український народ, власник національного багатства. Не дайте змінити ваші найбільші повноваження. Коли ми утворимо конституційний лад, президент буде тільки обличчям нашої держави. І, і може, і може, дай Боже, не таким потворним. Дякую. Слава Богу!